Сьогодні вже 7 квітня. Вирушаємо десь, можливо, о 10-ту, десь вже поїздку по місцям, які порушені, і будемо вести гуманітарні ці будівельні набори. Це в нас набори, Коло, ShelterBox, Rotary, Relief Aid, Green Chernobyl. Всі хлопці на фронті, працюють жінки. Joseph, hello!
Good morning.
How are you?
I feel strong.
So, it's very good for you and for your health, I think so.
Very good. Yes.
It's exercise this morning, gym.
Yes.
Yes?
After the 40s, every day.
<laughs>
Доброго раночку. Ми вже завантажились. Зараз будемо від'їжджати у Донецьку область.
Як настрій?
Європейці поруч. Андрюха поруч. Вибач, вибач, Андрію. Андрію. Ніякої фамільярності.
Заповнили вже машину, 80 будівельних наборів. Зараз будемо вирушати.
On the road again.
Сьогодні з нами не буде нашої знімальної групи, так що ми їдемо самі і будемо писати багато вражень і інтерв'ю. Ми вже їдемо котру, 10-ту десь поїздку. Ми вже проїхали майже по всьому кордону.
По всій лінії фронту, але не доходячи до самого фронту, але по всіх областях і по всіх містах, котрі межують з Російською Федерацією поблизу.
Фронту, так. Так. Що змінилося, на твою думку, в тебе?
Це дуже важке питання, дуже багато болю було побачено і досі не зрозуміло, чому взагалі так сталося. Я не маю відповіді на це питання, і дуже боляче дивитися на людей, в котрих немає електроенергії, в них було холодно. Але я дуже радий, що можу зробити щось, щоб поліпшити їх стан, може чимось їм допомогти. І навіть іноді їм дуже важливо просто присутність людей з інших областей, з інших міст, котрі їх підтримують, котрі до них приїжджають, просто з ними спілкуються. Це для них, як вони кажуть, ковток свіжого повітря. Тому я радий бути частиною такої команди і такого проєкту.
Ти як психоаналітик ще працюєш? Підпрацьовуєш для людей?
Я підпрацьовую як стіна психоаналітика, котра завжди співпрацює з цим прекрасним енергійним молодим чоловіком, тому що він too much energy, too much energy.
Чи як?
Without you, як how I say.
After the coffee.
No, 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 after every time.
<laughs>
When my car broke, he says something every time. I say, I want to say something looks like
A lot of noise. You can't don't say anything, please. But I don't say this because I'm politic. <laughs> Looks like politic. And my car broke, and he said every time, it's normal because we live life, because rain outside, not working light, cleaning, not.
There is explanation behind everything.
We don't have light, we don't have cleaning, we don't have cleaning room, how it must say. It's everything not working. And he say maybe up volume on your music.
Very hard, very hard.
Ага.
More funny. We need to have more funny. La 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 la.
I will not say anything.
You have amazing trip, I think.
I will drink my coffee <laughs>
Okay.
Enjoy.
for the dream team.
Це Дружківка. 160 наборів будемо зараз роздавати. Ну, чекайте. Зібрали кучу людей, ще ДСП дають. Зараз будемо роздавати.
Светлана.
Світлана, а з якого ви міста?
Дружківка.
Дружків?
Да, с 87-го.
87-го року, зрозуміло.
Да.
Все подобалось?
Ну да.
Як вам цей рік живеться?
Лучше не спрашивать. Эти ж там руина, там руина, стекла повылетали, тоже нигде никому ничего не надо. Он брату заняла очередь, брат там, а я тут брату стою, очередь заняла. У него дом пострадал, у меня окна на первом этаже.
А дуже часто обстріли?
Ну да.
А скільки тут кілометрів до лінії фронту від вас?
Ну, у нас вот, ну вот, прилеты были. А до Бахмута я не знаю. Я знаю, что сейчас где тут Дзержинск сейчас торец, там каждый божий день. Там даже отдыха нету. Ой, это скорее уже все закончилось, чтобы уже было спать, проснуться <laughs> утром, как говорится, уже нигде ничего не бахкает. Особенно это, чтобы сирена не здесь, нигде не пела по ночам.
Працювати є де?
Нету.
Нічого не працює, тільки за рахунок гуманітарної допомоги, так я розумію?
Нет. Да, вот это вот, да. Сейчас дождь пойдет.
А зараз буде дощ.
Ну да, передавали.
Добре, коли дощ гримить, а не артилерія, так?
Ой, это точно. <laughs> Ну да.
Ну, все буде добре, тримаємось.
Вот громит, вот уже боимся. Летом, в июне, очень была самая большая у нас взрыв.
Ще, ну ніхто, все добре, не загинув.
Нет, одна женщина загинула, всі, слава богу, живі остальні, но хат нема.
Одна.
Криші, вікна повилітали, забори, все. Так що,
Зрозуміло, а держава допомагає чимось?
ну, ось, слава богу, допомогли.
Ну це не держава, це гуманітарний фонд.
А держава там допомагала, да, шифер привозила, пленки давали на первый случай людям.
Як доїхали?
It was too hard road, but we here. <laughs> Це була дуже важка дорога, дуже така, дуже великий дощ був, дуже сильний, але зараз все набагато краще.
Да, доїхав.
Дякуємо, що дочекалися. Джозеф підтримав мене усю дорогу.
А скільки ви годин їхали?
4,5. Four half.
4 hours and a half.
О.
Long road.
Уста.
Але ми тут.
Нормально.
Все добре?
Все добре. Все добре.
Да?
Да.
Ну, добре.
И добре.
Да.
Кто мне поможет донести?
Та зараз вам допоможуть якісь хлопці.
Потому что я не
Теж все добре?
Да, квартира, я позитивна, квартира розвалена повністю.
Ви позитивна людина? Так. Як розвалена?
Нема ні вікон, ні дверей. Я Енгельса 106, перший під'їзд, 11 метрів від прильоту ракети 5 лютого 23-го року.
Зрозуміло, а де ви були у цей час?
Була в спальні. На мене впало стекло з вікном, це жах, дійсно жах.
Це жах.
Ну, спасибо воєнній адміністрації, яка закрила мені OSB окна, дали пленку на балкон.
Ну
І так от ви приїхали, допомагаєте, списки. В общем, нас в біді не бросає ні город, ні волонтери, ніхто. Я дуже вдячна вам за всю допомогу.
Я получил листы, вам показал.
Я надіюся, що я відремонтую квартиру свою і буду в неї жити.
А лицо мне не снимай.
Я не хочу цього города, міста міняти, я нічого не хочу.
це добре.
Я хочу свою квартиру.
Георгій Володимирович.
42-го року.
Ну, 82.
Так ви народилися, коли війна йшла? А де ви народилися?
Вот тут у Дружківці.
Тут Дружківці і все життя тут живете. Ви народилися, коли була війна, і зараз війна.
Все життя. Да, і зараз умру, коли буде війна.
Ну як ви відноситесь до цієї війни?
Отрицательно, отрицательно. Я когда ложусь спать, говорю: прекрати, Господи, братоубийство, говорю.
Так. Ну це ж росіяни на нас напали, хочуть нас винищити, розумієте?
Я родился, когда были братья все.
Я розумію.
А теперь, ну что скажешь, если дураки у власти, ну что сделаешь? Упала ракета, я живу вот тут, ну, болото мы называем, на Мариупольской.
Ага.
Упала ракета и повредили крышу. 7 шиферин разбито было, и стекла побили.
Ох ти.
Ну, шифер привезли сразу, я потом нанял людей, да, покрівлю зробив.
Розумію, розумію.
А тепер вікна, як стріляють, так
Часто стріляють по вам?
каждый день.
Кожен день. Ви вже звикли?
Каждый день. Да вы знаете, как-то уже никуда. Дочка говорит: давай уезжать, а я говорю: умирать так здесь.
Страшно, жутко. Ну як, вот бахкает, летает. Летом прилетела ракета и метров 50 от дома.
Так.
На крыше много дырок. И стенка там в сарае отошла.
Выживаем. Выживаем.
Ну, посміхайтеся, я бачу. Що, у вас велике руйнування?
Да, идет каждый день по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ну що?
Коротше, побачив один з прильотів, тут дуже багато таких. Тут, мені здається, на один квадратний кілометр, навіть менше, тут десь близько 10 прильотів. Одна з них на дитячий майданчик, інші дім культури, будівля культури. Ну, не зрозуміло чому, але ми розуміємо, тому що вони нас ненавидять. Але це дуже жахливо. Добре, що люди прийшли, ми можемо допомогти. Дуже багато порушених будівель навколо, і ми можемо їм надати цю допомогу. Але, як ви бачите, це дуже жахливо.
Так що будинок культури такий порушений у нас.
Дуже дивно, коли ти бачиш старі монументи совкові, коли ти бачиш військових на цих монументах, і ти бачиш, які вони порушені від рук тих, хто казали, що ми от перемогли, там, кого вони перемогли, з ким вони воюють. Це якийсь сюрреалізм.
Я дуже бажаю вам всім здоров'я, мирного неба, спасибі за допомогу.
Дякую вам, дякуємо, тримаємось. Дякую. Красавчик.
Мені здається, що під час війни дуже важливо підтримувати один одного. Регіони не мають розділятися, а мають бути більш об'єднані. Тому що коли кажуть, що після війни ми будемо щось восстанавлювати, це неправильно. Тому що вже зараз люди кажуть, що від нас відмовились, центральна Україна, схід, захід має бути разом. Тому ми це робимо, і коли ми приїздимо сюди, ми намагаємося доносити українську мову. Хоч нам самим дуже іноді буває важко, але ми намагаємося це популяризувати. Тому будемо сподіватися, що це дасть якийсь свій важливий плод,
Поштовх.
поштовх.
Дякую.
Дякую.
Круто.